Як ми отримуємо рішення Верховного суду, Великої Палати Верховного суду і Європейського суду з прав людини, яким я не маю жодного сумніву, навіть коли буде тиснути влада на Верховний суд, ми сподіваємося, що він вистоїть, а якщо не вистоїть, то є ЄСПЛ. І тоді, коли це рішення буде скасовано, Україні буде присуджено штраф, який вона має заплатити. Зазвичай, так як зараз по процедурі, ці кошти сплачуються з кишень кожного з платників податків. Ми вважаємо це несправедливо, тому що виконують вказівки по політичному тиску, по зачистки політичного ландшафту окремі недолугі виконавці, незалежно від їх посади, а платити має держава. І тоді, по нашій пропозиції, ми кожну копійку з того, що присудить суд, маємо витягнути з кишень тих, хто проголосував за це незаконне рішення, не маючи для цього ні справи, ні підстав, ні права. Теж це ми питання ще не обговорювали, тому що відмовився ставити на голосування це головуючий. Ну, ми доб'ємося і відповідати прийдеться. І я це кажу сьогодні, коли виповнюється вже рівно 3 місяці щодо незаконних санкцій. Я хочу нагадати, що нам обіцяли, що буквально за 24 години нам пояснять причини санкцій. Виявилося це лише в тому, що санкції є превентивні, тобто не за що, за те, щоб в майбутньому щось не сталося.